Друзі, всім привіт! Радий всіх бачити на нашому каналі. І в цьому відео ми з вами розглянемо таку тему, як основи теорії, і як же нам можна грати, якщо ми, в принципі, не дуже хочемо вивчати теорію, але тим не менш ми все ж таки хочемо по дебюту отримати нормальну позицію. Так от, сьогодні у нас будуть основи італійської партії, покажу самі головні ідеї та плани, і давайте якраз таки про це і більш детально поговоримо в відеоролику. Отож, італійська партія виникає після ходів Е4, Е5, далі ми граємо кінь F3, кінь C6, слон C4 і чорні відповідають слон C5. Тобто грають майже симетрично і, в принципі, якраз ця схема у нас буде саме про симетрію. Тобто, в принципі, це один з найбільш популярних дебютів як на рівні гросмейстерів, так і на рівні початківців, тобто його грають всі шахісти у світі, всі, я маю на увазі, що всі рівні. І я думаю, що майже всі шахісти, більш того, і починали саме з італійської партії, коли якраз таки робили свої перші кроки у шахах. Отож, що ж, в принципі, нам важливо тут знати про цю позицію? Якщо ми граємо за білих та за чорних, в принципі, тут плани будуть дуже схожими, то є, звісно, що різні схеми, як розігрувати цей дебют, цю позицію, але я сьогодні покажу вам хід d3 і як тут грати і за чорних, і за білих. А ця схема називається Giuoco Pianissimo, тобто повільна, дуже повільна, навіть я б сказав, італійська партія. Ну і тут, в принципі, що мені дуже подобається, що дуже легко запам'ятати всі плани. Тобто, що ми тут хочемо зробити, якщо схематично показати, яка фігура куди йде. А кінь у нас виходить майже завжди на поле c3, є деякі варіанти, де пішак на c3 теж виходить, але, в принципі, кінь c3 гарний хід. Слон виходить чорнопольний по ситуації на g5, або також може на поле e3. А також дуже корисним буде хід h3. Якраз таки це буде і форточка, і додатково, щоб у чорних не було ходу слон g4, схожого на наш слон g5. І по рокіровці теж є, в принципі, вибір, тобто ми можемо зіграти як коротка рокіровка, також і є план з довгою рокіровкою. Обидва плани ми зараз і подивимось. Отож, що тут роблять чорні? Ну, у чорних є багато ходів, найбільш популярними ходами будуть кінь f6 та d6, і по базі майстрів, і по базі Лічеса. Ну, хід кінь f6 я вважаю все ж таки більш логічний, тому що пішак на d6 Це теж дуже корисний хід, але з ходу кінь F6 саме я раджу починати. І отут у білих теж є дуже великий вибір, і по базі майстрів, по базі Лічеса грали по різній, знову ж таки, по-різному грали, знову ж таки є хід c3, і так, теж я маю це сказати, але там трошки все ж таки інша буде гра. Теж можливий варіант, але якщо ви не хочете вивчати теорію, якщо ви, в принципі, хочете максимально просту позицію отримати, нічого там не вчити, за білих на хід Е5 італійській партії, то все ж таки раджу грати або рокіровка, або вивести кудись слона, наприклад, на G3 або на E3, точніше, або на G5, а також є хід кінь C3. Ну, покажу на початку план з короткою рокіровкою, гарний сильний хід. Ну, у чорних теж багато ходів, давайте теж зробимо для розуміння кращого цих позицій хід. Рокіровка, і далі після кінь C3 і, наприклад, ходу чорних D6 виникає у нас повна симетрія. Ну і, до речі, як ви, думаю, розумієте, ця позиція може виникнути із трохи іншого порядку ходів, коли ми, наприклад, грали спочатку рокіровка, потім кінь c3, або спочатку кінь c3, потім рокіровка. Також чорні могли зіграти на початку d6, а лише потім рокіровка. Було б все те ж саме в цій позиції. Отож, що далі робити білим? Ну, тут є два логічних ходи, як на мене, також є, в принципі, третій, тобто 2,5, я б так сказав, хід слон Е3, але я зіграв би або слон G5, або навіть H3. Ну, мені хід H3 трохи більше все ж таки подобається, можна зіграти і слон G5, H3 це якраз таки проти ходу чорних слон G4. Чорні частіше за все якраз таки і грають в схожому стилі H6, не даючи нам зробити цю зв'язку. І тоді вже, коли ми бачимо, що немає ходу слон G5, граємо слон Е3. І тут не треба боятися, що чорні з'їдають нашого слона і будуть у нас двойні пішаки. До речі, статистика доволі непогана у білих, 52 на 41 після цього обміну. В чому ідея? Ідея в тому, що далі у нас знову ж таки різні плани. Перший план – це зіграти d4, і другий план, що мені теж дуже подобається, це перевести ферзя через Е1 на поле G3 або на поле H4, в деяких випадках теж це можливо. Ну, якщо чорні якось дуже повільно грають, наприклад, там А6, я б зіграв ферзь Е1 саме в цій позиції, наприклад, там, ну, B5, хай буде так. Просто показую приблизну гру, не важливо це запам'ятовувати, тобто наш план. Наприклад, слон B7 і ферзь G3. І отут статистика вже дуже гарна, прям для білих, прям не то, що вона нормальна, вона прям, я б сказав би, чудова. Далі план ще зіграти кінь H4, ну тут, якщо чорні так заграються, ця вся гра на ферзовому фланзі, звісно, має сенс, але тим не менш ми зараз просто десь мат можемо поставити чорними, на цьому все закінчиться. Наприклад, кінь B3, АБ.
Ну і далі кінь F5 ще зіграємо. Ну, знову ж таки, ми далеко вже пішли вперед, 14 ходів зроблено, то партії трохи більше, ніж 100 зіграно. Звісно, що в вашій партії такого не буде, але тут, звісно, що після ходу, там, наприклад, ну, будь-якого ходу чорних, там більш-менш нормального, граємо кінь G5, кінь F5 точніше, ну і все це для чорних дуже неприємно. Так вони мат не отримують, і тут, в принципі, оцінка для чорних ще, ну, нормальна, я б сказав, але білим грати простіше навіть в цій позиції, хоча це доволі непогана гра за чорних. Знову ж таки, все це в вашій партії, думаю, що не відбудеться, але приблизно план у нас такий. Тобто, якщо він міняється на Е3, ще раз повернусь до цієї позиції, яка може виникнути з різного порядку ходів, то це доволі непогано. А також чорні, звісно, що дуже часто грають слон b6, навіть цей хід буде на першому місці. Ну і тоді у нас теж є вибір, можемо спокійно з'їсти цього слона, а що буде знову ж таки непогано. І ще одна з ключових ідей, в принципі, італійської партії всіх цих позицій – це хід d4. Знову ж таки, по комп'ютеру тут є різні варіанти, але d4, якщо можна зіграти відразу, то чому б не зіграти саме так? Ну, я б зіграв саме d4. Знову ж таки, позиція рівна, нічого тут білі поки що не отримали, але ми ж, знову ж таки, не намагаємось якось там вивчати мільйон варіантів і там запам'ятовувати якісь довгі лінії. Просто отримуємо нормальну ігрову позицію і далі вже граємо своєю головою. Тобто нам важливо знати перші там 8, можливо 10 ходів, не більше. Ну, я кажу там про рівень, там, наприклад, другого розряду, там плюс-мінус такого, і звісно, що цього вам буде достатньо. Ну і в принципі на цьому я б закінчив огляд цієї позиції. Також є десь хід кінь d5, теж типовий для подібних ситуацій. Ну, можливо, там десь тура на d1, на e1 може вийти, ну, далі по ситуації. Тобто, в принципі, ця позиція окремо може розглядатися, але не в цьому відео. Нам це зараз не дуже потрібно. Тобто ще один з планів грати таким чином. А також ще може що бути у нас, це якщо ми все ж таки зробимо зв'язку. Тобто чорні не завжди нам грають А6 в подібних ситуаціях, і іноді вони дозволяють зробити нам зв'язку. Наприклад, зіграємо за чорних тут слон Е6. Ну, тоді ми можемо навіть не з'їдати цього слона, а зробити відразу зв'язку, що, як мені здається, доволі непогано. І знову ж таки ми не боїмося цих здвоєних пішаків. Так, іноді це може бути доволі неприємно, але не в цій позиції. Тобто пішак на Е4 захищений конем, цей пішак на С4 не під боєм і завжди є хід Б3 в крайньому випадку, тобто ми його ніде не втрачаємо. І також є ідея кінь d5. Доволі типово, якщо чорні якось там заграються, там заграють типу кінь d4, то кінь d5 вже буде дуже неприємно, як на мене, і тут вже відкривається чорний король, я б цю позицію точно грав би за білих, тобто тут вже чорні награли не те, що потрібно, ця позиція ще, можливо, не програна, але як би так на грані. Тут уже дуже і дуже може все бути неприємним для чорних. І більш того, також є дуже-дуже типова помилка за чорних зіграти А6 саме в цій позиції. Раніше цей хід мав право на життя, але зараз він буде просто поганим, тому що ми з'їдаємо на F6 саме конем, І GF, звісно, що чорні мають грати, і тоді слон h6. Виграємо пішака, ну і далі тут ще й десь мат чорні можуть отримати, там, приблизно в такому варіанті. Ну, варіант не обов'язковий, просто демонстрація того, наскільки позиція у чорних вже погана. Тут і пішак у них втрачається, і король без захисту, тобто чорні вже програють майже відразу. Такі теж варіанти можуть бути, саме тому все ж таки за чорних хід h6 доволі логічний. В принципі, приблизно так все і виходить. Ну і також як альтернатива, якщо ви хочете зіграти все ж таки, мабуть, якось більш цікаво, можливо, трошки несиметрично, то тоді можна розпочати не з рокіровки, а з ходу кінь c3, дочекатися рокіровки чорних, що, ну, я думаю, що частіше за все і буде, хоча d6 тут теж грали. Ну, в чому наша ідея? Ідея в тому, що ми тут можемо зіграти як слон g5, так і слон e3, і все ж таки змінити свій план і піти в довгу рокіровку. Давайте для прикладу покажу. Ну, хай буде слон e3, слон g5 теж можливо, ну, слон g5 давайте зіграємо теж. Ну, слон e3 було з приблизно тими ж самими варіантами. І отут знову ж таки кінь d5 буде дуже класно дивитися цей хід, і ферзь d2. Ідея піти в довгу рокіровку мені дуже подобається в даній ситуації. Далі кінь d5 ще додамо активності. Ну, позиція вже у чорних дуже небезпечна, я б сказав. Можливо, вона ще не програна, але тут треба обережно грати, дуже обережно грати чорним, тому що позиція така, що ну, один хід і вже все може розвалитись. Наприклад, якщо чорні зіграють g5, так, це теж я маю вам показати. В цій позиції, до речі, теж можете подумати, що робити білим. Не завжди цей хід працює, але його треба рахувати. Давайте подивимось по комп'ютеру. Ви це самі все бачите. Так, це хід кінь g5. Слон g3, звісно, що теж можна зіграти, але саме кінь g5. Ну і головна ідея в чому? Ідея в тому, що після G ми з'їдаємо на g5 вже не слоном, а ферзем. А слоном теж можливо, а ферзем ще краще і простіше, я б сказав так. Тобто тут ми відразу навалюємось, причому, що мені теж дуже подобається, що і ферзь f6 теж буде непогано, там у нас буде зайвий пішак, і ще й тут кінь d5. Прям дуже класна ідея, і в чому її сенс? В тому, що виграємо ферзя таким чином. Така цікава лінія. Ну, знову ж таки, майже нереально, що в вашій партії це відбудеться. А просто це подивились ми для демонстрації того, наскільки може все бути небезпечним для чорних. Тобто, в принципі, такий план у нас є в подібних позиціях. Тут навіть ми не пішли в довгу рокіровку. Також, знову ж таки, просто для демонстрації плану покажу, що може бути все приблизно те ж саме. Наприклад, кінь c3. Ну, чорні грають, наприклад, h6 відразу, тобто не дають нам зіграти слон g5, тоді слон e3. Чому б ні? Теж нормальний хід. І далі можна і коротку рокіровку зробити, що буде непогано, а можна і піти в довгу. Ферзь d2, наприклад, і входимо в довгу рокіровку. Ну і тепер, як дуже логічно і зрозуміло, я думаю, нам потрібно атакувати на королівському фланзі. Тобто зіграти десь h3, там g4, тура g1, приблизно план такий, там g5 ще.
Ну, гра доволі проста і, в принципі, тут, знову ж таки, позиція для чорних нормальна, навіть мікроперевагу дає чорним комп'ютер. Ну, позиція ігрова, я так би сказав, вона ще не, сказав би так, що не на користь чорних може, а просто там у чорних мікроплюсик є, але, в принципі, я за білих би це грав би доволі радісно. Тобто мені такі позиції подобаються, коли зрозуміло, що робити. В принципі, я полюбляю атакувати на короля, тобто я, скажімо так, в захваті від подібних позицій. Отож, це приблизний план гри в італійській партії, в спокійній італійській партії, коли ми граємо d3, тобто, знову ж таки скажу, що ми тут розвиваємось таким чином, як кінь c3, слон g5 або слон e3, ну і далі на вибір або рокіровка, і альтернатива, покажу, це ферзь d2 і довга рокіровка. Тобто тут ми вибираємо, куди піти королем, а також h3. Ще згадав про цей хід, так, його теж я маю показати, тому що хід доволі корисний. Майже в будь-якій позиції в італійській партії, в подібних структурах вам він знадобиться, та не тільки в цій партії, в цьому дебюті, але і взагалі в подібних позиціях в іспанській партії теж його, наприклад, часто роблять. Тобто, в принципі, хід максимально корисний, іноді це буває доволі повільно, але, в принципі, майже завжди цей хід має користь. Ну що ж, це основа італійської партії, Giuoco Pianissimo варіант, який якраз називається Very Quiet Game, дуже повільна гра, але, тим не менш, якраз таки, якщо ви не хочете вивчати якісь там гострі і довгі варіанти, то для вас ця схема буде доволі непоганою. І отак ми швидко її розібрали в одному відео, всі головні плани розібрали, і далі вже якась конкретика, скажімо так, залишається на наступний огляд, може, колись теж про це поговоримо. Отож, дякую всім за увагу і до зустрічі!